Чи ви знаєте, скільки відсотків студентів мають порушення постави? Ви будете здивовані, але за даними дослідження Ходацької Ксенії та Куц Олександра, кожен третій студент-чоловік має неправильну поставу у сагітальній площині. Серед жінок ця проблема ще більш розповсюджена. Мають порушення майже половина студенток. Викривлень хребта можна було б уникнути, якщо б учні навчальних закладів слідкували за своєю поставою під час роботи. Попитавши своїх друзів, я дізнався, що більшість знає правила роботи за комп'ютером, але згодом після згадки просто забуває про них. Розробкою вирішення цієї проблеми я і зайнявся. Метою мого проєкту є створення мобільного застосунку, що допоможе підліткам уникнути розвитку порушень постави, не потребуючи додаткових приладів, окрім власного телефону. Що ж, перейдемо до практики. Інтерфейс програми становить три сторінки: налаштування, сторінка моніторингу, де відбувається магія, та результати. У налаштуваннях можна змінити камеру, наскільки строгим буде трекінг. Також можна вімкнути сповіщення на перерву, що вимикається лише після натиснення паузи користувача. Для цих перерв можна виставити інтервал. Головна сторінка – сторінка моніторингу. Тут є віконце, що відображає положення частин тіла та кути між ними. Остання сторінка – результати. Тут зображується графік, що показує зміну усіх кутів протягом моніторингу. Можна почитати поради, якщо якийсь із кутів вас не задовільняє. Щоб продемонструвати роботу мобільного застосунку, я провів трекінг при незадовільній поставі та правильній поставі. Як ви бачите, положення мого тіла напряму вплинуло на результати, що й видно у статистиці. На цьому все. Тримайте спину рівно і буде вам щастя!